Зметати деталі. Для початку відміряти від зрізу один сантиметр за допомогою сантиметрової стрічки та кравецького мила. Аналогічно виконати на іншій деталі. Накласти деталі одну на одну, склавши виворітнім боком всередину. Порівняти зрізи і зметати на відстані від зрізів на один сантиметр або зметати по наміченій конструктивній лінії. Зшити деталі. Деталі зшити машинною строчкою з закріпкою на початку та на кінці шириною шва один сантиметр. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметри і видалити за допомогою ножиць. Підрізати припуск деталі. Припуск деталі підрізати за допомогою ножиць і порівняти зрізи. Ширина шва припуска нуль п'ять сантиметрів. Припрасувати припуски шва зшивання. Припуски шва зшивання припрасувати з обох боків за допомогою праски. Вимотати шов зшивання. Вивернути на виворітній бік шов і вимотати шов так, щоб згини були на одному рівні. Ширина шва нуль п'ять сантиметрів. Настрочити деталі. Деталі настрочити машинною строчкою з закріпкою на початку та на кінці шириною шва нуль сім сантиметрів. Видалити нитки тимчасового скріплення. Розрізати ножицями тимчасову нитку через три-чотири сантиметри і видалити за допомогою ножиць. Припрасувати шов вистрочування. Шов вистрочування припрасувати з обох боків за допомогою праски.